Доброго вечора, шановні шепетівчани. Перш за все, хочу звернутися до вас, до всіх мешканців міста Шепетівки, із надією і розумінням на ситуацію, яка склалася станом на сьогодні у нашому місті у зв'язку із надзвичайними природніми такими катаклізмами. І справа в тому, що в нас, відповідно, за цей період з суботи, з вечора суботи до понеділка до ранку випала двохмісячна норма снігу на територію міста. Це надзвичайна ситуація, яка вже багато років в Шепетівці не відбувалася. І в зв'язку з цим дуже багато незручностей спричинило для мешканців безпосередньо всього міста. Пов'язано з тим, що ні одна комунальна служба такої кількості снігу за добу не змогла, звичайно, усунути з міста. Хоча служби комунальні працювали всі вихідні, майже без перерви на обід. Хочу сказати, що в нас на вулицях міста на сьогодні вся техніка виведена. Працює 7 одиниць техніки, які є в Шепетівському ремонтно-експлуатаційному підприємстві. Це в тому числі дві тих нових одиниці техніки, які ми придбали за минулий і позаминулі роки. До роботи активно підключилися на допомогу містянам і державне підприємство, одна одиниця державного підприємства «Лісгосп», Артбаза, Шепетівка Газ і приватні підприємці Шепетівка Компані, які надали значну допомогу в розчищенні вулиць. Питання в тому, що сніг йшов безперебійно, ціла завірюха протягом доби. І якщо наші всі потуги складалися з того, що вулиці сухим снігом вичищувалися в неділю із 5 ранку до 20 години і були очищені майже наполовину центральні вулиці, то коли наша техніка доходила вже до району Шанхая на такі бокові вулиці, практично центр вже був майже засипаний. В зв'язку із цими надзвичайними подіями, ви знаєте, що люди, які працюють на транспортних засобах, вони є теж люди, і витримувати таке навантаження їм теж важко. В 20-й годині в неділю був припинений їх робочий день, і фактично вони вийшли на роботу з 5-ї години ранку у понеділок, де якраз припинився снігопад. Початок їхньої роботи був присвячений тому, щоб очистити спочатку всі магістралі, по яких рухаються автобуси. Пізніше пішла прочистка доріг основних до шкіл і дитячих садочків. Потім стали нам поступати дзвінки із лікарні, де не змогли виїхати швидка допомога. Пізніше окрему одиницю техніки було направлено для очистки дороги до приймального відділення. Ближче до обідньої пори, коли вже частину міста, центральну частину міста очистили від снігу, я маю на увазі не тротуари, а проїжджу частину, звернулися, кілька родин звернулися до міської ради, щоб терміново прочистити їхні вулиці в зв'язку з тим, що в їхніх родинах сталася трагедія і були похорони. В понеділок 4 поховання було. Треба було терміново приватну територію очистити, приватний сектор очистити дорогу до них, щоб могла машина катафалк під'їхати. І відповідно, як ви розумієте, прийшлось кинути одну одиницю техніки на очистку до кладовища. При такій ситуації це зайняло теж кілька годин. В цей же ж день, у зв'язку з тим, що погодні умови погіршилися ще із з неділі на понеділок, в зв'язку з тим, що сніг пішов мокрий, створилася складна ситуація, що частина тракторів, так звані в серії «Білорусь», МТЗ, які є на Шепетівському ремонтно-експлуатаційному підприємстві, не змогли мокрий сніг просунути і по тротуарах. Тому з вчорашнього дня робили в авральному порядку тротуари, ну, можна сказати, майже в шахматному порядку, чистили то ліву, то праву сторону, хоча б одну, щоб люди могли більш-менш нормально рухатися. І вже станом на сьогодні, як бачите, центральна частина вулиці, ну, відсотків на 60, мабуть, вже зроблена. При цьому хочу сказати, що зробили вчора пізно ввечері вже частину приватного сектора, зокрема ту частину сектора приватного, яка знаходиться між залізничною лікарнею і проспектом вздовж вулиці Залізничної. Не встигли прочистити тротуар по вулиці Залізничній. Практично це буде зроблено вже, мабуть, завтра зранку, тому що сьогодні дочищали дорогу до 8-ї школи і перейшли практично на приватний сектор, який знаходиться ближче до центру міста. Не встигли осягнути, наприклад, на сьогодні ще і мікрорайон Косецького. Ну, просто не вистачає часу, не вистачає сил. Хочу сказати, що ті вулиці, які по одному разу таки пройшли, вулиця, колишня вулиця Ватутіна, на сьогодні це вулиця Степана Бандери. Сьогодні після обіду частину вулиці мали розширити і мали розширити також частину вулиці Горбатюка, тому що рух проводився тільки в односторонньому напрямку. Надзвичайна ситуація на сьогодні склалася із частиною вулиці, яка примикає у нас до Новоград-Волинського моста. Але в зв'язку з тим, що в нас ця частина вулиці, вона не входить до складу вулиці, у нас там техніка на сьогодні не працювала. Ми вдячні тим підприємцям, які я вже називав, і підприємствам, які, долучившись, <clears throat> очистили частину міста. Зокрема, ту частину нам допомагало очищати державне підприємство «Державний лісгосп». Станом на сьогодні зроблено значну частину роботи. В другій половині дня техніка була відправлена На масив Сонячний бульдозер спеціальний. І я думаю, що наступного дня, завтра вже ми перейдемо потихеньку до дальніх вулиць. Зарані прошу вибачення і розуміння у мешканців міста Шепетівки в зв'язку з тим, що просто не вистачає фізично сил і можливостей очистити всі вулиці одночасно. Наскільки мені відомо, ситуація не тільки в Шепетівці така, де краще, де гірша, але практично вся північна частина і центральна частина Хмельницької області потерпає від снігових завіїв. Ми на сьогодні <clears throat> проробили роботу, що частина очищених вулиць була просипана протиожеледною сумішю. І чекаємо на завтра, якщо буде плюсова температура, то наші дві потужні машини з очисні, снігоочисні КрАЗ і МАЗ, вони повинні щистити цю жижу. І <clears throat> плануємо з завтрашнього дня розпочати масштабну роботу по очистці тротуарів. Плануємо залучити значні сили, людські фізичні сили, для того, щоб прочистити тротуари по вулиці Островського від СМУ до 4-ї школи по обидва боки, також частину вулиці Судилківської, права сторона, звідси від Української православної церкви Київського патріархату, аж до поворота на хлібокомбінат. Інших варіантів у нас немає. І хочу ще раз наголосити, що така ситуація в нас складалася не кожен рік. І тому, знаєте, дуже прикро, коли люди, не розуміючи ситуації, починають дорікати в бездіяльності влади. Влада і працівники комунальних служб роблять усе від них залежне. Вони теж люди, працюють вони сьогодні по 10-12 годин на добу. Розумієте, ситуація в машині, яка очищає вулицю, дуже складна, тому що постійно машину зносить, напруга велика. І <clears throat> хотілося б, щоб ви, як мешканці Шепетівки, з розумінням віднеслися до цієї ситуації і по можливості, в межах тих фізичних можливостей, що у вас є, кожен біля свого двору допоміг очистити хоча б кілька метрів вліво-вправо для того, щоб полегшити прохід для учнів і людей похилого віку добратися до якоїсь точки, куди вони спрямовують. Хочу сказати також, що в неділю у нас була задіяна техніка і, крім дитячих садочків, нагадаю, що у нас 10 шкіл і 10 дитячих садочків, до яких треба було спочатку очистити вулиці для доставки продуктів харчування. Діти в садочках були, ми, за нашими даними, десь близько 50% і в школах, і в садочках були, їм треба було доставити продукти харчування. Треба було зробити терміново пробити дорогу до сміттєзвалища. В приватному секторі, я вже вам розказав, а в висотних будинках за неділю працювали дві одиниці техніки управдома і житлофонда управлінських компаній. В першу чергу вони очищали місце заїзду до сміттєзбірних баків, для того, щоб можна було вчасно вивезти сміття. Ну, відповідно, потім треба було очистити і до самого сміттєзвалища. Основні пункти для того, щоб виїхала наша поліція на патрулювання, теж було проведено. Ну і на цьому основні етапи наші були завершені. На сьогодні дочистка і до тротуарів і вулиць буде проводитися постійно. Завтра будуть працювати в штатному режимі люди. І я сподіваюся, що за день-два ми вийдемо більш на нормальний рівень на стани на наших тротуарах і на дорогах. Сподіваюся ще раз на розуміння. Якщо є якісь нарікання, прошу вибачення зарані за службу, але люди фізично не справляються з тим об'ємом робіт снігу, який треба вивезти або очистити вулиці. Я хотів би окремо подякувати працівникам, які працюють сьогодні на снігоочисній техніці, працівникам Шепетівського ремонтного експлуатаційного підприємства і тим працівникам, які сьогодні на державних і приватних підприємствах надають нам допомогу. Дуже значна допомога, і сьогодні, шановні наші колеги, шановні земляки, від вас багато чого залежить, наскільки якісно і швидко буде очищена дорога. Дякую всім за допомогу.